Слава Ісусу Христу, мир Божий всім. Сьогодні деякі люди кажуть, що я з Богом напряму. <clears throat> Напряму з Богом були такі обрані люди, як Авраам, Мойсей і пророки. Мойсей з Богом був напрямую, а вже його учень Ісус Навін пізнавав Бога через Мойсея. Так само і весь ізраїльський народ мав би пізнавати Бога через Мойсея. Але вони нехтували ним і бо хотіли з Богом напряму. І тому й загинули всі в пустелі. У Ісуса Христа були учні, вони ходили за ним три роки, пізнавали волю Бога Отця через Ісуса Христа. Так само і ми сьогодні маємо пізнавати Божу волю через церкву і Божих людей, для того, щоб мати розуміння слова і народитися зверху. Саме для цього і потрібна церква і пастирі.